Дівчатка, добрий день. Усім добрим людям добрий день. Вчора у нас у Києві випав перший сніг, уже майже з кожної праски Jingle Bells, тому прийшов час зробити розпакуй новорічних коробків. Але спочатку покажу, що я купила в тому новому Sinsay. Ось таку чашку купила за 69 гривень, червону, ось таку формочку для цукерок, теж 69 гривень. Отакий підсвічник, але не як підсвічник, теж 69 гривень. Ну і отакі пластикові блюда, підноси, чи як їх назвати, не знаю. Це з новенького, те, що я купила. Ще з новенького у мене є ось такі салатники. Я їх купила на базарі по 80 гривень. Купила три собі, один і дівчаткам своїм ще туди додам, і будуть такі миколайчики. От, далі ще ось така чашечка у мене. Це я в Дека Епіцентру купувала. Така, як і жовта, тільки червона, одразу її купила за 29 гривень. Так, ну це я теж вже дістала до Нового року. Ну і дивимося далі, що в мене тут є. Це, правда, не все. Ще в коморі є. Вітер завиває, скоро у нас відключення світла. Така термочашка є. Це декілька років назад я сама робила. Так, серветки, іграшки, листівки різні, серветки, янголятка, така сільничка. Сільничка ця була в наборі з чашкою у Стаса в школі в якомусь році був таємний Санта. Скатертина. Чоловічки, будиночок, це теж мій хендмейд. Так, підложка і чашки. Так, чашки, сніговик. Це з АТБ колись купувала. Такі чашки, буду змінювати їх вже.
Це Sinsay. До речі, цього року таких приємних по приємній ціні там немає. От, здається, оця була отак. Це з АТБ. Так, а це також з АТБ. Ну, схожі. Так, зрозуміла. Чесно кажучи, трохи вже не пам'ятаю, що в мене є. Так, мені здавалося, що я це блюдо викинула, але ні, не викинула. Але викину. Вже воно не підходить, не знаю чому я його залишила. Так, це в мене що? Тут всяке таке. Костюм, скатертини, плейсмати. Це в АТБ я купувала, здається, я їх після Нового року купила і навіть не використовувала. Менажниця така, це з Аврори, щось там дуже смішні якісь гроші воно було. Це теж ранери, трубочки. Так. Оцей я купувала, він також пластиковий в Ашані. Так, ну і посуд. Посуд в основному червоний. Прикраси. Так. Залишки серветок. Ще ранер, ще серветки.
Ці красиві. Це, здається, з H&M. Ні, або з English Home. Ще одна термо чашка. Так, це стакан був підсвічник, але зараз я до підсвічників так собі відношусь. Всякий такий текстиль. Це на чайник. Так, цікаво. Ой, працює. Надо ж. Добре. Так. Це два великих салатники отаких. Робочий одяг. Ще серветки. Так, і ще посуд. Ось такий прості такі тарілочки, але досить цікаві. Чобітки. Такого, я думаю, що купувати не буду. І велике блюдо. Так. Ну, здається, все. І що ми маємо? Ми маємо одне велике таке, два таких. Це не все. Так от, дівчатка, це дійсно не все. Ось ще отакий глибока або салатник тарілочка, отака піала. Мені здавалося, що їх дві. Це було у мене в коморі в квартирі. Я залишала для використання з квітковими тарілками. І цих ще дві. Тобто у мене виходить 6 таких, 5 таких. До них у мене є ще білі. От. Такий глечик є.
Так, з цим зрозуміло все. Потім ось така у мене є ще такий коробочок. Ось дивіться, така лопатка. Це я купила вже після Нового року в АТБ, якийсь розпродаж був. Вінчик. Це з цієї коробки, здається, в Sinsay я купувала форми, сніговик. І ось таких дві. Одну я використовувала, друга нова, теж на розпродажі. Так, ще лопатка така у набір. Така лопатка з набору цього Sinsay, але прянична людинка тут стерлася. Так, пензлик. Ну, а це, здається, форми. Різні форми. О, добре, що я такого не купила цього року. Бо в мене, виявилося, є. Ну, ще отакий набір червоний. Так, ну, якось так виходить. Ну, майже однакові вони. Тепер все це потрібно буде перемити і поставити на кухню. Якось так, але це ще не все. Це точно ще не все. Далі буде.